Ти запитав, наскільки відрізняється. У нас в цьому плані демократія, тобто будь-яка компанія може замовляти. Ми так працюємо, щоб Netpeak Core, оце консалтинг агенцію, ми винесли бек-офіс, і, можна сказати, всі послуги в Netpeak Core. Вони, ну, по суті, конкурують на маркеті. І тому їм, звісно, що ми просимо, типу так, трошки регулюємо маркет. Я прошу Netpeak Core не робити велику маржу. Там всі рекрутинг агенції працюють з маржою 15-20%. Я прошу, щоб наші працювали всередині дешевше. І це плюс там наші якісь процеси. Таким чином, кожна компанія вирішує сама, але поки що вони зазвичай використовують послуги Netpeak Core. І є всякі різні custom. Наприклад, зрозуміло, що коли компанія піде там на IPO чи там до якогось серйозного інвестора, їм вже потрібно, ну, скажімо так, вийти із групи.
Вони все до себе все заведуть всередину.
Да. Але теж можна заводити по-різному.
Так.
Наприклад, у KissMyApps окрема команда рекрутингу. Типу, але ця команда, ну, ніхто не помітить різницю, скоріш за все, тому що наші процеси, ми маємо будувати їх ефективно.
Окей. Угу.
Тобто CEO Netpeak Core Надін, Надя, вона робить так, щоб рекрутинг був такий крутий, щоб ніхто не хотів піти, щоб KissMyApps хотіли, щоб менеджерили команду їх, таку, яку аутстаф, по суті, менеджерили Netpeak Core. Тому отак от воно працює.
Окей. Я зрозумів.